Kopychyntsi то рай душі, наш рідний край з рідними вулицями, близькими людьми. Тут дім наш і шкільна родина, наша земля, маленька батьківщина.
Стоїть в центрі міста велична споруда, старенька та гордість це міста. Століття панує тут мудрості дух, щоденна тут праця і мить урочиста.
Вітаємо вас у навчально-виховному комплексі. Загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер один гімназія міста Kopychyntsi Гусятинського району Тернопільської області.
Школа наша дивовижна, більш таких немає. Нас найкращі вчителі в світі научають.
Все тут близьке, рідне нам, милий світ довкола, бо династії цілі научає школа.
Мама й тато, і прапрадід в цю школу ходили, так як ми, вони її над усе любили.
Тут комп'ютер, інтернет, клас мультимедійний та найбільше любим свій другий гімназійний.
Дружбу з Польщею тримаєм уже трійко літ. І з проектом війти хочем у відкритий світ.
В нас історія багата, школі більш ста літ, тому маєм повне право
Йти в відкритий світ!